Дивіться, що цей робить.
Що ти робите, люди?
Що ти тут робиш?
Визивайте поліцію.
Зараз буде визвати поліцію. Що ти робиш?
Я сказав, визивайте поліцію. Визивайте поліцію.
Що ти робиш, блядь? Що ти з пістолетом тут діти малі, оу?
Я сказав, поліцію визивайте. Визивайте поліцію.
Да,
Визивайте поліцію. Я дзвоню сюди. Заберіть його з кишені. Заберіть його з кишені.
Борзен.
Заберіть його з кишені. Заберіть його.
Забрав з пістолет, сховав.
Я забираю. Я забираю. Тихо.
Пістолет сховав.
Я забираю. Тихо. Хлоп. Тихо.
Лиши його, пістолет забрав.
Ну що його посувати, блядь?
Що ти робиш? Куди ти стріляєш? У людей пістолет забрав.
Тікай звідси, я сказав, блядь.
Що тікай звідси, ти що робиш тут?
Ой, беру грали.
Забери, блядь, руки від мене.
Блядь, ти поки ще живий.
Визивайте поліцію.
Пускай.
Дай я поклав сумку.
Та машина покотилася, він.
Знімай на відео. Дзвони до Колі, бігом. Колі козлана. Не їде сюди. Сюди на бак. До нас додому. Знімай на відео все. Знімай все на відео.
Визивайте поліцію, хлопці.
А ти чого не викликаєш? А ти чого не викликаєш?
Що хотів? Телефон побив.
Пістолет сховай, що ти при люди ходиш з пістолетом?
Забери руки.
Я тобі паспорт показав, що хотів. Що ще хотів? Що ще хотів ти?
Кажи, сюди, вони до нас додому вже.
Най шлях трафив, блядь.
Куди з пістолет? Скажи мені, що ти з пістолетом робиш?
Я визиваю поліцію.
Визивай!
Ви на мене напали.
Що ти з пістолетом махаєш? Ти напав на людину!
Ви на мене. Я не напав ні на кого.
Ти напав!
Я підійшов.
Тут бив, я вибіг з подвір'я, ти б'єш людей!
Я не бив нікого. Я підійшов, він почав драку.
Зараз будемо вийти.
Він почав драку. Визиваю поліцію.
Зараз визиваємо поліцію.
Я визиваю.
Визивай, визивай поліцію сюди.
А як не тут?